Привіт, мене звати Аня, я вітаю вас на своєму каналі, який присвячений догляду, косметиці і любові до себе. Сьогодні ми будемо говорити про фаворити дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, так, е, уже дв-, початок двадцять шостого, але я думаю, що краще зробити пізно, ніж, е, не зробити ніколи, тому що, як ви могли помітити, мене було досить мало у медіапросторі у дві тисячі двадцять п'ятому. Я випустила всього чотири, здається, відео в минулому році на YouTube і, е, досить мало з'являлося в Інстаграмі. Але пора це виправляти, в мене є чим поділитися. Я думаю, що фаворити ми поділимо на два відео, а фаворити догляду за тілом, волоссям, обличчям і, а, потім ще фаворити декоративки і якісь такі некосметичні речі. В кожному розділі, а, як доглядові фаворити, так і декоративні фаворити будуть і фаворити, і антифаворити, а, ну, щоб було цікавіше, щоб до-, додати цю трошечки а, ложку дьогтю. Тому робіть собі каву, чай, можете брати щось міцніше і бажаю вам приємного перегляду. Звісно, нагадаю вам ставити лайки, коментувати, підписуватися на, е, канал, це допомагає йому рости. А якщо ви хочете більше саме експертного контенту про конкретні банки, ви можете переходити до мене на інші соцмережі. Цього року я, як і минулого року, загалом була таким скінкер-мінімалістом, у мене мало чого з'являлося нового в догляді. І, чесно кажучи, коли готувала це відео, я сіла, подумала, і мені здалося, що мені взагалі немає про що розповісти. А потім почала переглядати всі свої порожні баночки, полазила у себе по шафам і зрозуміла, що все-таки мені є про що вам розповісти. Я сьогодні не буду нічого тикати вам в камеру, е, я буду показувати продукти на екрані і підписувати їх одразу, для того, щоб ви могли, е, загуглити, я не знаю, зберегти, заскрінити одразу. Пропоную йти поетапно, е, починати з очищення і фаворити в очищенні. Перший фаворит – це, е, гідрофільний бальзам від, е, Geek and Gorgeous. Мені здається, що це <laughs> єдиний, е, гідрофільний бальзам, яким я користувалася цього року, тому що насправді цього року я вела досить такий аскетичний спосіб життя. За виключенням поїздок в Україну, я, е, весь час майже проводила вдома, тут у нас в будинку в Данії, і, е, майже не користувалася, е, декоративкою. Декоративкою я почала користуватися, мені здається, м, на початку осені, кінець літа на початку осені, а весь рік, в принципі, я якось навіть і не фарбувалася особливо. Тому, е, першим етапом догляду я користувалася насправді не так часто, але цей бальзам, е, він мене зміг вразити тим, наскільки легко він емульгується, наскільки добре він вимиває, е, забруднення і своєю ціною. Тому, а, хто шукає досить такий бюджетний і, е, достойний варіант очищення першого етапу, це варіант для вас. Нагадую, що комедогенність – це абсолютно індивідуальна ситуація, і у мене, наприклад, цей бальзам не викликав абсолютно ніяких, е, побічних реакцій з боку шкіри, але ця ситуація не унікальна. Наступний фаворит – це гель для очищення, і е, я весь рік користувалася ну, майже одним гелем для очищення шкіри, за виключенням епізодів, коли у мене був періоральний дерматит, я його прибрала, тому що він парфумований. Це гель від Hydropeptide, і, чесно кажучи, я спочатку дуже скептично поставилась до цього засобу. Мені його порадила моя косметолог Ліза, з якою ви могли познайомитися в минулому відео. І е, я, в принципі, ставлюсь до очищення як до такого етапу, в який особливо е, я би прям не радила вкладатися, краще вкластися в якийсь такий класний актив, а на очищення зекономити. Але у мене до цього гелю постійно тягнулася рука. Чим він особливий? Він насправді досить якісно очищає, от на межі з агресивно, от на межі, але не агресивно. І при цьому він, у нього приємна текстура, він дуже приємно пахне таким якимось, не знаю, свіжим огірком, як на мене. Я давала попробувати його подружці, вона сказала, що він пахне бензином. <laughs> Я не знаю. Але мені це пахне приємно. І от, наприклад, у мене у куми був запит знайти їй очисник, який, наприклад, очищав би гарно, тому що всі гелі на м'якій миючій основі вона бракувала, і вона казала, що їй цього недостатньо, вона хоче чогось більш такого. З агресивною миючою основою я їй засоби давати не хотіла, тому що, відповідно, це викликає потім низку інших проблем. І от, і особливий запит був на те, щоб засіб приємно пах. Я їй порадила цей гель, і це було попадання просто в десяточку. І вона дуже його любить, і дуже їй подобається ним користуватися. Тому на от такий запит це ідеальний очисник. Але на ньому написано, що він там для чутливої шкіри, калм. Я б так не сказала насправді. Це такий досить серйозний очисник. Він, знову ж, не агресивний, але при цьому він очищує дуже інтенсивно. О, інтенсивний, інтенсивний очисник, я би так про нього сказала. Тому, якщо у вас є бажання спробувати, якщо у вас є на це бюджет, дуже класний засіб. Далі йде у нас тонізація, і тут я можу виділити один засіб від ай ю і ка. Їхній Biome Barrier Cream Mist. Мені дуже сподобався цей засіб. Я його використала достатньо швидко, дуже класна робота з бар'єром, приємна текстура, не парфумований, без віддушок, класно підлатує бар'єр, класно додає додаткової вологи. От мені зараз його не вистачає насправді в догляді, тому що у нас постійно зараз вімкнений кондиціонер на опалення, і, блін, у мене дуже сильно сохне шкіра. І от саме такий формат місту, де є досить багато водної фази і є після цього така оклюзія легка, от такого засобу мені саме зараз не вистачає, тому е, я його е, вношу в фаворити, тому що от я зрозуміла, що я за ним скучаю. Далі переходимо до сироваток, і тут я можу виділити е, два засоби. Це е, Фітосі е, фітогель. Е, я викладала нещодавно, ну як нещодавно, <laughs> я викладала огляд на цей бренд, ми розглянули там з вами багато сироваток, і саме ця сироватка от мені особливо запала в душу в цьому році. Я так само люблю їхній Olive Heal гель, але в цьому році от саме ця сироватка запала мені в душу, мене частенько підсипало на стресі цього року, і вона була такою чарівною паличкою, яка допомагала мені пригнічувати запальні процеси, працювала з запаленнями, освітлювала. Детальніше можна подивитися відео про бренд Фітосі, чому вона така прикольна і чому у неї досить такий класний склад на освітлення, заспокоєння і протизапальний, протизапальну дію. Вона досить специфічна, здається, спочатку, специфічний аромат, десь вона може липнути, але при цьому потім до неї звикаєш і коли бачиш, як вона працює делікатно і явно, ти їй це пробачаєш. Наступна сироватка, яку я дуже полюбила в цьому році, це Hugs Revive Booster. Це засіб, який, скажімо, ми розробляли для себе. У нас з моєю партнеркою був запит на класну сироватку з вітаміном С, яка буде давати миттєве сяйво, миттєвий такий легкий е, ліфтинг-ефект і склад, який буде працювати, такий, мати легкий протизапальний ефект, тому що, знову ж, ми ж акнешниці е, з моєю партнеркою, і тому для нас це важливо. У мене, наприклад, шкіра так досить слабо толерує е, аскорбінову кислоту, і ми е, дуже сильно старалися зробити так, щоб в складі сироватки було декілька форм стабільних, для того, щоб вони одна одну підсилювали, тому що, відповідно, стабільні форми працюють трошки слабше, ніж і повільніше, ніж кисла форма вітаміну С. І мені здається, у нас вийшло. У мене закінчилась от буквально на днях ця сироватка, і я вже за нею, чесно кажучи, трошки сумую. Я дуже люблю цей продукт і дуже ним пишаюся насправді. І коли я користуюсь зранку цим засобом, я точно можу от в відображенні сказати: о, сьогодні я користувалась ним, тому що цей ліфтинг такий легкий від Пулана, це таке легке натяжіння шкіри і сяйво, цей такий лоск, ну, Ну, мені дуже подобається. Може, хтось і скаже, що тупо виносити фаворити, е, засоби свого бренду, але ні. Я е, дуже люблю ці засоби і насправді дуже ними пишаюся, і ця сироватка в фаворитах прям, ну, заслужено. Я нею користувалася з того моменту, як ми її випустили, так от я нею докористувалася до кінця року точно. Тому це точно фаворит дві тисячі двадцять п'ятого. З активами е, набагато все складніше. Цього року я мало чим користувалася з активів через те, що у нас була задача удосконалити формулу е, нашого overnight пілінгу. І весь рік ми з Яною тестували просто сто-п'ятсот варіантів різних цього нашого пілінгу. І те, що вийшло в кінці, я сто відсотків можу назвати фаворитом дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми його народжували важко, довго, але ми добились того, чого ми хотіли. Попередня версія була для декого прям сильно агресивною, тому що там насправді високий відсоток кислот, і це не дивно, але ми хотіли зробити так, щоб пілінг давав прекрасний цей glow, лоск, але при цьому він був більш делікатним і щоб він не подразнював шкіру. І тепер е, просто в мене постійно рука до нього тягнеться. Вчора я собі робила пілінг. Мені здається, е, тут слова зайві. І останній фаворит – це е, гель під очі від Purito е, з цієї супервідомої лінійки Unscented. Чесно, у мене останній час був крем від Melume, Wonder Eye їхній, і, ну, це офігенний крем, я його люблю, але у мене чомусь останнім часом на нього буває якась незрозуміла реакція от в цій зоні. У мене часто там якісь бувають почервоніння, і от саме е, останнім часом вона почала реагувати і на цей крем. Я коли дістала цей крем е, з шафки, я, чесно кажучи, так кайфанула, я так скучила за цією класичною текстурою, тому що Мелюме він такий прям густий-густий. А цей такий просто класична текстура крему, і е, він такий базовий, і він такий приємний, і в мене нічого від нього не пече. І він прекрасно наповнює, зволожує, заспокоює цю зону, тому що в мене чомусь вона зараз стала прям чутливою, я не можу зрозуміти чому. Цей крем а, просто прекрасна базова історія для тих, у кого от така сама ситуація. Я точно вношу його в фаворити дві тисячі двадцять п'ятого, тому що от я прям, чесно, я коли його ввела, я прям насолоджувалася ним. Це всі фаворити по догляду за обличчям. Далі переходимо в фаворити волосся і тіло. Почнемо з волосся. Я, як бачите, відростила собі трошки довжину і, чесно кажучи, перші Півроку, поки я відрощувала волосся, я його навмисно вбивала. І потім е, я зрозуміла, що воно просто починає сипатись, е, і ну, якби ніяк це не впливає на те, як воно тримає укладку. І я почала активно за ним доглядати і активно його рятувати. І постійно кожен там місяць, півтора я зрізаю по десь приблизно скільки. І е, зараз я нарешті прям, ну, задоволена станом волосся. Е, воно більшість, в більшості своїй воно живеньке, воно перестало ламатися, перестало рватися. І е, в цьому році я можу виділити е, прям знахідку року. От бренд по догляду за волоссям, це бренд Amos. Просто шикарні засоби по догляду за волоссям. Він не такий розфорсений у нас, розфоршений, не знаю, продвинутий, <laughs> як інші там бренди, але він просто шикарний за своєю дією, за своїми складами. Мені прям дуже зайшов. Я можу виділити декілька фаворитів від цього бренду. Це шампунь з блакитної лінійки. Це така шампунь, яка буде корисна тим, у кого, наприклад, себорейний дерматит, жирна шкіра голови, чутлива, це моя історія. Далі зелений шампунь зеленої лінійки і е, маска з цієї ж зеленої лінійки. Вона просто фантастична для мого тонкого волосся. Вона підійшла просто ідеально, вона наповнює, вона робить волосся таким еластичним, пластичним, блискучим, сяючим, при цьому вона його не обтяжує. І е, спрей рожевий, е, це просто фантастика, знахідка, і цей спрей мені е, дуже пригодився в методі Ебі Янг, яким я користуюсь з вересня, мені здається, або з початку жовтня, не згадаю точно, ну, з початку осені десь приблизно. І мені дуже і дуже подобається. От. Тому ці чотири засоби – це просто о, зараз, не знаю, Holy Grail. Я обов'язково повернуся до цієї маски. Щойно я закінчу з усіма своїми банками. Я, до речі, дуже активно почала використовувати засоби для волосся, вони в мене досить швидко закінчуються. Тому от зараз я докористую кондиціонер, який у мене є, і повернуся до цієї маски. В категорії тіло я також виділю, мабуть, бренд. Це бренд Anilo і їхня лінійка Ember і їхня лінійка Shower Time, здається, вона називається блакитна. Ці дві лінійки і ці аромати – це просто фантастика. Це не щось таке просто от унікальне, але е, ти отримуєш величезне задоволення, коли користуєшся цими засобами. Е, це м'які гелі для душу, це такі класні лосьйони, які не просто от лосьйон заради лосьйону, там є працюючі компоненти, які будуть підтримувати здоров'я шкіри. І естетика бренду мені дуже подобається, це приємно поставити у себе на поличці. І мені здається, це просто ідеальний якийсь подарунок, універсальний. Тому, е, саме засоби для тіла від бренду Anilo, е, це фаворити дві тисячі двадцять п'ятого року. Забираю їх до двадцять шостий, тому що в мене, наприклад, гель з лінійки Ember, я ним, ним користуюсь уже більше ніж півроку, і він досі, ну як не повний, там трошечки менше половини. Ну, типу. Тому, а, так, забираю їх в дві тисячі двадцять шостий рік і, і сподіваюся спробувати скоро їхні різні новиночки. Якщо ми заговорили про, а, ароматні історії якісь, про, е, аромати, то вже тоді, е, тут залишу і свої улюблені аромати дві тисячі двадцять п'ятого року. Буде не, не прям неочікувано, мабуть, але це, е, мій старий аромат, фаворит, е, ще з дев'ятого класу, е, Dolce Gabbana Light Blue. Просто я його, я до нього повернулася, і я зрозуміла, наскільки він мій, наскільки він мені, мені подобається, і наскільки мені подобається просто пахнути приємно. Не пахнути якимсь підвалом, не знаю, там, мокрою собакою чи чимось там супер унікально нішевим. No shade, е, комусь так подобається пахнути, це я абсолютно не проти. Але от, ну, такий він легкий, ну такий він мені класний, от такий він мені мій, е, і це сто відсотків фаворит дві тисячі двадцять п'ятого року. І одна знахідка цього року – це Initio parfums. Чесно, не, не знаю точно, як там вимовляти цей бренд правильно. Initio parfums, здається, е, Musk Therapy. Просто дах мені зносить від цього аромату. Він такий якийсь і свіжий, і, і багатий, і якийсь він, ну от, дуже, дуже складно його описати. Десь, е, якась в ньому і чистота, і прокуреність трошки, то от запах, е, шуби мами, яка там приходить з морозу. От це по-, про цей аромат. Мені він прям дуже сподобався, і я думаю, що, можливо, я доюзаю ті флакончики, які в мене вже є відкриті, придбаю собі повнорозмірний, тому що мені він прям дуже сильно зайшов. Обіцяла вам антифаворити в кінці. Е, антифаворити, е, у мене три. Е, перше, це, е, така олійка від Soskin. Е, мені чомусь взагалі не сподобалась, не сподобався цей засіб. Типу, як просто блиск на губах окей, як догляд, ну, я б не сказала, мені здається, що в мене губи ще більш сухі після нього. Далі це, е, пілінг, е, крем від Мелюме. Вибачте, Мелюме, я вас люблю, але, е, я взагалі, е, ну, якби більшість подібних засобів, це, е, для мене це зло. Після того, як я брала його з собою в подорож, е, я користувалась там ним декілька разів, і я після цього побачила, як, як шкіра починає після нього більше лущитися, більше, е, десь якісь з'являються висипання. Е, я, шкіра після нього дійсно дуже гладенька і, е, на дотик, і от візуально здається, що така якась прям, е, лоск з'являється, да? Але, е, ну, ні, це не мій формат засобів. Е, все-таки я залишаю ці всі скраби далеко десь у дві тисячі десятому році. І, а, останній антифаворит, ну не те, щоб анти, антифаворит, я не можу сказати, що мені цей засіб прям не сподобався. Мені ця маска сподобалась більше, ніж, наприклад, та сама Attach, але, е, я н-, не розумію для себе, чому я маю за неї заплатити, наприклад, ту вартість, яку вона коштує, е, просто за маску, не дивлячись на те, що там, е, якось заявлені пептиди, е, ніякого прям вау вона не робить. Пептиди в змивних засобах – це така собі історія, тому, е, я цей засіб не дуже сильно зрозуміла, хоча, е, перші враження були досить приємні. От і все, побачимось в наступній частині про, е, декоративку і некосметичні фаворити дві тисячі двадцять п'ятого року.